Всім привіт! Мене звати Yaroslava, і сьогодні я буду робити юбку максі, міді, щось посередині із деніму. Ось мої старі джинси, взагалі, до речі, Голді. І це український бренд, який прослужив мені більше ніж чотири роки. Тобто вони в нормальному стані, але я хочу щось нового. У мене є ось така штучка, це розпорювач швів. Тут чорні нитки, я їх шукаю, десь тут вони, і розпорюю. Також хотіла додати, що це можна робити ножицями, але я хочу зберегти максимально велику кількість тканини, тому що, можливо, її буде недостатньо, якщо це все розріжу і дещо видалиться кудись, незрозуміло куди.
Я розпорола їх уже з цієї частини, також з цієї. І те, що з передньої частини потрібно, це дійти до самої застібки, тому що спереду буде виглядати якось ось так.
Задня частина навпаки буде із прямим швом по всій довжині, тому я розпорола до самого поясу і трішки відійшла по обидві сторони. Не розрізала сам пояс, бо, як бачите, він у збрижках і при зшиванні буде непомітно перехід. Проте, якщо у вас взагалі інший тип штанів, без цього всього пояса із збрижками, розумієте, його можна буде розрізати, і я залишу в описі під відео посилання на інше відео із прикладом, як це можна зробити і все це зшити.
І тепер час для того, щоб їх зшивати.
Булавками я закріплюю дві частини штанів, спочатку по краю для зручності, а потім з урахуванням того, як на мені буде сидіти виріб. Ось так це все виглядає, я тут кручусь трошки перед вами, і як ви бачите, знизу з'явилась випуклість. Тому, щоб це виправити, я трішки зміщаю булавки та потім приміряю знову. Якщо проблема зникла, то вже можу зшивати машинкою. У мене самий звичайний шов – це прямий, і так шию до кінця та декілька разів для надійності. І просто подивіться на цей результат. Стало набагато краще. На цьому ми не закінчуємо, а розбираємось із верхньою частиною. На відео я повертаю пояс у початковий такий собі стан і вручну, бо так навіть зручніше, зшиваю самими звичайними стібками. І не забуваю про цей маленький ремінець. Саме цікавий момент, я без сумнівів і впевнено відрізаю зайву тканину. Та не забудьте обробити додатково краї швом, наприклад, зігзагом, щоб нитки не сатались. Проте зараз я собі думаю, що більш логічніше спочатку обробити додатково краї, а потім уже відрізати зайву тканину, щоб точно нічого зайвого не позбутись. Ось так це виглядає, такий собі гранж, не ідеально, але скажіть, хто ідеальний в цьому житті? І переходимо до передньої частини.
Тут я вирішила відразу обробити зігзагом краї, щоб не сатались нитки, бо потім точно не вийде, коли я буду вже зшивати тканину. Ось такий вигляд у зближеному варіанті. І ділюся з вами такою інформацією. Чим вище прикріплювати край, тим менш помітним буде розріз. І навпаки, чим нижче, тим більший розріз. Тепер акуратно закріпляю булавки, щоб бачити, як зшивати юбку. Зверніть увагу, я загнула попередньо край тканини. І, власне кажучи, переходжу до зшивання. Всього буде чотири шви. Для зручності покажу схему. Один шов зі сторони виступу від молнії, поряд з ним додатковий, і потім нижче два шви з іншого боку як продовження. Використовую звичайні прямі стібки, також покажу вам зблизька. У мене є ось така ручка, але вона із зникаючими чорнилами від високої температури, тобто, наприклад, допоможе праска, і нею малюю розмітки, скільки я буду приблизно відрізати. І принесемо трішки сімдесятих років нашій юбці, коли була популярна бахрома. Можна брати або пінцет, або той самий розпорювач швів і прибирати горизонтальні нитки. У цих джинсах вони навіть іншого кольору, білого, можливо, у вас так само, хто знає. До речі, маленька порада тим, хто додивився до кінця. Вигляд юбки залежить повністю від типу джинсів. Тобто, якщо це скіні, то, можливо, юбка не буде достатньо вільною. Прямі джинси вийде пряма юбка, кльош, відповідно, юбка А-силуету. І просто подивіться на цей результат. Рада, що ви подивились це відео. Та дякую вам дуже за фідбек, особливо тим, хто пише коментарі. Цілую, обіймаю і скоро зустрінемось!